Ну и так, Люба, у тебя Библия есть сейчас, да? И ты это прочитала.
Да. Так, прочитала. Від початку й до кінця.
И какой у тебя духовная биография? Как ты начинала? Ты раньше поверила в Бога? Или...
Я в Бога, так, не Богу, а в Бога. Вірувала ще із малих років, коли ще була бабуся старенька. Тато й мама на роботі були, просто їм не було коли займатися нашим вихованням. Адже по селах це основне, щоб було в що одягнутися, в що взутися і що на столі щоб було. А бабуся більше ж вдома весь час була і займалася нами, дітьми. У мене старший брат на 7 років, але так, я пішла в перший клас, а він восьмий клас закінчив і поїхав учитися в Росію, взагалі його не було вдома. І тобто я з бабусею спілкувалася. Бабуся була малограмотна, але вона наскільки мудрою жінкою була. Вона від своїх батьків, мабуть, що, ну, знала, що є вища сила. Просто слово «Бог» звучало дуже рідко, але бабуся, до речі, кожного вечора «Отче наш» молилася, кожного вечора. Ну, я, будучи дитиною, не, я «Отче наш» почала молитися, мабуть, уже як діти в мене свої появилися, аж тоді. А так, бабуся мені прививала, казала, що є вища сила, є, коли звертатися до Бога, то він допоможе. І от так потихеньку це було ненав'язчиво, це було так, знаєте, просто, ну там щось там робимо, щось там допоможе. В селі діти дуже зайняті роботою, звичайно, погулять було часу коли, але іменно цей виховний процес, він йшов ненав'язчиво. Він не було так, що це ми сіли та ми сиділи. Ми там десь квасолю лущимо, десь там щось готуємо по господарству, десь там скотині готуємо. І це все бабуся щось раз та й сказала там якісь слова, туди-сюди та й сказала якісь слова. І воно це все впитувалося як губка.
Ну, ты пробовала читать Біблію самостоятельно? Ну, том времен?
Біблію я пробувала читати років 10 тому назад. Я починала читати Біблію. Раніше я Біблію не читала. Абсолютно. І Біблію я починала читати, ну разів 5-6 у мене були пориви читати, але я тільки й то, що я читала, тільки букви там бачила. А суті самої я, ну, зовсім у голову мені воно. От попробувала читати, не йде, положила. Вона в мене на столі постійно вона була, але я її якісь періоди, особливо тоді, коли періоди життя були складними, всякого в житті буває, от тоді більше зверталося. Коли радість на душі, тоді до Біблії не тягне. Чому то так, я не знаю. На сьогоднішній день у мене хоч радісно, хоч сумно. Я зараз туди-сюди, я зранку встала, зарядку зробила, і зразу я Біблію читаю. Зранку, з самого початку. Будильник поставила і от я читаю. Це вже потім дійшло, що, ну, то потім.
То от я разів декілька починала читати, от мені не дано було, от, ну не могла я її, ну от не йде вона мені і все. Ну а потім так мені, видно, Богом дано, що я почала читати і все нормально.
А я вижу в твоем Библии много накладки.
Да, тут те, що мені дуже було до, ну як, не то, що до, тут є там, де що мені не зрозуміло було, або що, на що звернути увагу. От я тут закладки поробила. То так.
И до сих пор вопросы есть?
Ну, то, мабуть, це ж я тільки раз перечитала, а я думаю, що коли буде другий, третій, п'ятий, тоді поступово буде, бо все-таки, ну, великий матеріал. І основу я зрозуміла, звичайно, основа є, але так там тому що тут деякі є висказування, вони в переносному значенні, їх так без посторонньої допомоги можна не справитись, просто сама людина може не зрозуміти, що і як. Треба, щоб хтось поряд був, з ким, я думаю, що в мене тепер буде з ким читати і вивчати Біблію далі.
И мы сейчас находимся в сауне, да, и мы будем скоро всего тебе покрестить. А как ты приняла то решение, принять крещение?
Ну, я так подумала, що в кожної людини, адже ми всі грішні. І от мені захотілося, от і коли я почала читати Біблію, в мене виникла така от думка, що треба похреститися, щоб неначе як, це з самого початку, як я почала читати, щоб, знаєте, так як ото неначе змити всі гріхи і почати жити по-новому. От така в мене думка виникла тоді. І в мене бажання таке було. Я потім Льоні це сказала, що, знаєш, я хотіла б похреститися. А він потім, ну, сказав, що це й добре, що ти так.
И мы будем тебе крестить через погружение в воде.
Так.
И ты это понимаешь, что ты по-библейски, да?
Да, да.
Да.
Це я неначе як помру, а потім неначе як воскресну.
Да, правильно, да.
Так.
И какая надежда у тебя есть сейчас, перспектив на будущее, после того, что ты принимаешь крещение?
Ну, судя по тому, так як я почитала, так як я зрозуміла, що колись наступить Царство Боже. І от ми маємо туди стремитися, в те Царство Боже. Своїм, ну, під час життя старатися виконувати заповіді Господа Бога нашого. І щоб у кожної людини таке бажання було попасти в Царство Боже. Ми надією живемо, що ми туди попадемо.
И то Царствие Божие, где ты это ожидаешь?
На землі має бути. На землі.
Обязательно, да. Итак, после смерти, то что будет после смерти, думаешь?
Я так думаю, що явиться Ісус Христос Я так думаю. І всіх мертвих, ну, може, я неправильно ну, вискажу, але так як я розумію це, що буде, ну, щоб, так як я це зрозуміла, що буде, ну, скажімо так, що хто були, хто жили, хто вірив у Господа Бога і хто виконував його заповіді, то їм далі буде Царство Боже. А ті люди, які померли, то вони наче як, ну як померли, то вони вже не воскреснуть просто.
Мгм. Правильно. Да. Я имел в виду, что смерть — это бессознательство.
Ну да.
Да. Что после смерти мы никуда не улетаем, мы просто.
Ні, звичайно, що ні. Це після прочитання Біблії я так зрозуміла. То так.
Да. И как ты понимаешь Иисус?
Як?
Иисус.
Це Син Божий.
Да. Правильно, Сын Божий.
Син Божий, так.
Потому что есть много у кого есть понятие, что он является самым Бог, это, ну, Троицу и так далее.
Єдинородний. Ні, ну так це ж його син, як можна сказати, що Ісус Христос це Бог? Ні.
Да, потому что понятие триединства это очень популярно, но мы это не встречаем в Библии.
Ви знаєте, мабуть, що в дитинстві мені на це не було акцента зроблено, тому я, ну як, я це триєдинство, це в мене у моєму сознанні, скажімо так, не відклалося. Мені просто бабуся говорила, що Господь Бог є і все. Оце цим було, а за троєдинство мови змалку ніколи не велося.
Мгм.
Не було такого.
А в твоем чтении Библии ты нашла тот слово Троицу?
Ні, нема такого. Нема, нема, нема.
Нема. Точно нема.
Немає такого. Так, нема.
Ну и слава Богу. Спасибо. Ну, Люда, веришь ли ты Евангелие о Царстве Божьем и об имени Иисуса Христа?
Да.
То буду тебе крестить во имя Иисуса Христа.
Так.
Давайте сами.
Просто вышивку вышиваю или вот Біблію читаю. Ну, бывает, там у меня есть, в принципе, осталось, я бульварную газету читаю. Это так, знаете, как почитала и забыла. Ну, чисто там про артистов рассказывается, о их жизни.
Мгм.
Ну, это бывает такое, что не всегда, потому что Біблію читать, я пробовала больше читать, ну, я старалась как можно больше прочитать, но, вы знаете, читаю и вот представляешь, уже не воспринимается. То есть надо отложить, надо что-то, перемена деятельности, скажем так.
Мгм.
Надо что-то как-то. Ну и, в принципе, я человек не публичный, я это все делаю только когда я одна. И На людях я это делать абсолютно не могу.
Мгм.
Абсолютно. Это только вот я и Библия, больше никого чтобы не было. Ну, естественно, Господь Бог всегда со мной, когда я читаю Библию, да.
Слава Богу.
Это однозначно.
Мгм.
Потому что это Он меня надохнул на то, чтобы я все поняла в том, что-то я там читала. Это однозначно.
Ну да, написано в Библии, что Слово Божье является для нас как пищу.
Ну да.
Я не могу лежать спать, если я кое-что не прочитал. Просто не смогу. Это как еду.
Это точно, это так и есть. Но поначалу это не так, конечно, было сейчас, но я ведь сколько прожила на белом свете и не читала, конечно, это все еще, знаете, в разработке, скажем так. Может, много еще и непонятно мне. Есть такие моменты, но я думаю, что я со временем это все тоже все будет нормально.
Мы когда были